Чекай. Почекай, давай чекай. Що ти благає?
Наступила ніч. І все скинулося, і оптала, і, і піпіськи насрами ідуть.
Зараз. Ну, вийди.
Все. Дехто ліг спати, точніше більшість. Так, не сунь цього дебіла.
Я, да, він новий. Так, о, е, я можу, наверное, поспати.
А Ваня замість він вирішив піти в кабіну пілота. Але ми не замітили цього.
Сторонній заборонено. Сторонній вхід заборонено.
А! Через що? Ти знаєш, я за одною охоронцем на цьому літаку, контролюючи все так, як треба. Підняти руки.
Ну, коли ми летимо, я вже любов'ю почав займатися.
Мовчи! Твоя задача, я тебе замкну, дебіл, там, де багажі. Трошки багажу заберемо, не хвилюйтеся, пасажири. Ми зараз загрузимо туди Ваню. Контролюй Ваню, я тебе попрошу, прошу, як охоронця. Ваня! Е, відпусти Ваню, я зараз його в свої руки передам, добре? Боже, я плакати хочу. Дем'яна, чого всі такі дебільні пасажири? Тупі, вже ненормальні. Не дають нормально проіснувати. Все, іди в- сиди, Ваня, там. Ти тепер як в тюрмі. Ск- Через годину буде посадка. Є! Не спі... Просинайтесь, готуйтесь. Ура!
Так, Інші пасажири, іншим пасажирам подобаються ці Мальдіви.
Вони будуть там чекати вже на виліт, на жаль. А ми, а ми тільки прилітаємо.
Могу. А той, той, той теж знає.
Ти що двері не закрив? Я зараз тобі випишу.
Скукожені. Так. Пам'ятайте, Ваня перед тим, перед польотом на Мальдівах повинен читати Лускунчика і Мишачий король повністю.
Е, І ще прочитати українську, зарубіжну літературу, історію, математику, все разом. Всі предмети, які існують в одинадцять, дванадцяти класах.
Повністю.
Мені все.
Я...
Ти на Мальдіви відправишся, ну звідси більше не.
Я... Чекай, чекай. Вообще, яка, яка я нам добротична? Перша, друга чи третя.
Я там. Ура, я прилетів! Пу-пу-пу-пу-пу-пу.
Ура, ми вже, ми вже прилітаємо. Будь ласка, будь ласка, спускайся парашутом і ідемо, йдемо на Мальдіви. Ура!
Мальдіви!
Мальдівочки.
До прильоту на Мальдіви залишилось десять хвилин.
А де Ваня?
Пристібніть ремінці.
Ваню ми можемо випустити, він же став подобріше, маломріше.
Добре. А подивись, скільки в нас пасаж... е, пасажирів.
Коротше, майже всі залишилися, а, а, а три в літаку. Ой, чотири. Тому що вони з парашута стрибнули вже в Мальдівочки.
Ну, дебіли. Може, вже там розбилися.
Ні, в них парашути є.
Ваня, вже успокойся. Зараз будеш, знаєш що?
Чекай, Меліса.
Вже буде посадка.
Ой, надягаємо парашути.
Все, прилетіли.
Ура! Давай вже йдемо. Твого. Відкриваються двері. Тин, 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 тин. А чого ти не падаєш? Він реально накидається.
Ура, тут Мальдіви! О, тут є Домик.
Тупенький ти.
Супер практична яра. Верх Атлант. А... Ела соквейсо, ала сопвейсо, омоняно рейфю, ала со.
Там буде поселення. Дрейн, дрейн, дрейк, дрейк.
А я в літак! Хочу до пілотів завітати.
Вітаю. А я пробуй закрити вікно.
Злазьте, вже прилетіли, не? Та все, виключаємо двигун, не йдемо в сраку. Ну, чекайте, де?
Да дай, давай спускатися, помилуємося ними. Славимось. Там гігантська пальма під водою.
Але ті. <gasps> Давай! Помилуюсь, в мене є портал пушка.
Лягушка.
Покупаємось!
Пальмі. А горила буде сидіти, знаєш на чому?
А де ми будемо спати?
Горила сидить на замку.
Може, нам прийдеться постійно тут жити? Чи не так?
Ні, не пос...
Чи повернемось до нашого ш- ш- додому?
Повернемось потім, момотя.
А, на, а, а наш дім на вулиці в тій квартирі, яку ти построїв.
Знаєш, що на берегу на що?
Ми там живемо в Чікінган.
Почекай. Це нічого.
Двоє. Правда?
Висока пальма. Висока висока пальма.
Ага. Боже, боже, яка вона височезна. Вау. Які круті ми.
Я фанат!
Впав, розбився. Ой, пом- Поможи. А, я вже.
Що по-другому говорить?
Я собі переламав шию.
В реальності?
Поспав тридцять хвилин і проснувся. А! М, Бла-бла-бла-бла. М, Бла-бла-бла-бла. Подивись, що тут є, яка фігня. Тут кубок золотий.
Отак, отак.
Малдиви, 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 Мальдиви, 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 ядерний бомбіні. Ядерний бомбіні, ядерні комсині, ядерний бомбіні. Пум-пум-пум-пум, піськи. Я, я,
Я прийняв тільки що, як два царя біра. Що? Як два
А чого Ваня сидить в клітці цілі Мальдіви, як він тут залишається?
Тут чікен ще є.
За порушення, може, вже його відпустимо, але назад він з нами не полетить. Він тут буде вічно жити. Ура! Він тут...
А, я тільки що це згадав?
тут.
Як два царя біра.
А де Ваня? Ой, Ваня. Знаєш що? Ура! Я буду тут жити! Існувати! Я построю тут свій дом, я тут все зроблю, я тут існуватиму. Я супер крутий.
Як два хочеться. Ви ж нас не
Давай, типа, він полетить кудись вже без плачу. Е, так, давай вже м, е, прощатися.
Почекай, знаєш що? Як два це ні.
І я в Яні сижу на дереві, висока пальма в Мальдівах, а Ваня плаче за Яну. Сидить на три поверха. Дякую за те, що я тобі сказала дякую, за те, що я тобі нагрів ліжко, за те, що я
Може, давайте прощатися?
тебе обісракую.
Так, так. Ну, кому сподобалося відео?
Ну, це відео ставте лайки, підписуйтесь на канал, а це ми були ми, Dania шістдесят три к і deyman двадцять три k.
Так.
Всім пока-пока.